Як тепер наносити олово? Перше, як я роблю? Я беру от салфетку. Олово все одно пачкається, я його витираю. Бачите, на салфетці, ну, ви поняли, да? Скільки остається гря- грязі. Воно, ну, щоб в мене не було шлака. Воно все одно там менше цього мусора. Ви це робите чи не робите? Скажіть. Ну, все одно ж лежить де- десь в пилі, десь то, десь все. От воно у вас блистить. Ви поубирали всякий мусор, от воно блистить, гарненьке, все як положено. І далі ви наносите. Як це робиться? Це дуже важливо, кстати, тому що нанести олово ще теж треба вміти. І саме головне нанести, не спалити флюс. Допустим, пла... в горілку не треба, це дуже велике плам'я. Отаке ж воно. Ну, по звуку там еле-еле. Ну ви подивитеся по скорості. Як я роблю? Я беру в ліву руку горілку, в праву руку олово. Як може хто аргону вміє варити, це почти те саме. Я прогріваю олово. О, прогріваю олово. І прогріваю деталь тепер. Деталь я всю прогріваю на зону ложення, щоб вона м'я- була плавненька. І мені треба відкрити цю деталь. Відкрити олово. Дивіться, зараз покажу, коли воно відкриється. О, бачите, як відкривається? Все, воно відкрите, і тепер я от ложу. Зараз я знову прогрію олово. І я ставлю олово і грію деталь. Не олово грію, а деталь. І воно, бачите, дивіться, як плавиться. Воно вла- влазить одне з ціле, з, з- бачите, видно, як воно прям вже влізло. І от я грію. Воно відкрилося. О. І вбираю, бачите? Ну, трошки от у нас. І отак от я веду. Бачите, аж двигається. Бачите, як я везде відкрив. Обязательно відкривати маєте. І отак от я наношу. Бачите, все. І ну далі. Деталь ще гаряче, олово. Раз підігрів, раз пішло. Бачите? Все. Можете так, бачите, виходить? Ви можете так налажувати? Так же само далі. Мені треба, допустим, я зараз заложу, а потім підложу. Я зараз роблю основу, заблокую, щоб в мене була база.